Друзі, сезон з футзалу розпочинається не тільки самим футзалом, а з відкриттям МФК магазину. Моє місто Калуш. Я назвав МФК Калуш команду. І я хочу в цьому Калуші мати не тільки магазини з телефонами та аксесуарами, а з спортивним взуттям, якісним, адідасом, оригінальним, оригінальними найками, оригінальними джомами. Тому що моє місто, люди мого міста мають ходити тільки в оригінальних взуттях та одязі. І так, нам в цьому сезоні вдалося пошуршати на трансферному ринку, щоб зібрати дійсно класну команду. І хочу вам сказати, після першого матчу з УКД «Благо» Франківську я радий цьому складу, який ми зібрали в нашому МФК «Калуш» сезоном 2024-2025. В нас появився тренер. Бесараб Михайло – це досвідчений тренер на калуському просторі. Він буде граючим тренером і відкрию секрет для вас, він стане капітаном нашої команди, для того, щоб всі розуміли, з цими пацанами жарти погані. В цьому сезоні ми перший матч проведемо з Байрактаром, а я хочу вам подарувати в честь початку такі гетри Adidas фірмові, точно оригінальні. Вам всього-навсього треба написати будь-який коментар під цим відео. А ми переходимо до інтерв'ю з президентом футбольного клубу «Байрактар». МФК «Калуш» перший матч проведе з «Байрактаром». Це молода, любима команда Калуша. І з нами сьогодні Дмитро, це керівник, президент. Взагалі, які твої функції в «Байрактарі»?
Колись я був і гравцем у першому сезоні Байрактару. Зараз я більше сиджу на лаві запасних, на деякі матчі можу вийти, але насамперед я контролюю весь процес, щоб в команді був порядок.
Отримали спонсора Кукурудза. Ну, їм респект. Їм респект, це Андрію за те, що він погодився, то клас. По цілях на сезон. Ви все ж таки у нас вже тепер одна група виходить велика. Які у вас цілі і що ви плануєте перед початком?
Потрапити до п'ятірки і хотілося б, звичайно, зачепитися за призи, але оскільки зараз всі команди будуть в одній лізі, в одній групі, то це буде набагато важче, бо ми спочатку планували йти в другу лігу, так само, як ви, наскільки я знаю. Ну і хотілося б, звичайно, зачепитися у кінці за топ-3, але це буде надзвичайно важко, бо в групі Б нас очікує команди з групи смерті, і вони точно нав'яжуть складну боротьбу.
Хто залишиться капітаном, хто буде капітаном у вашій команді, тому що зараз нові правила будівельнику, що тільки капітан може розмовляти з суддями.
Капітан команди у нас змінився. Тепер капітан не Максим Джус. Це було спільне рішення і насамперед і з однієї сторони його рішення, бо він не хотів уже бути капітаном. І зараз ми капітаном обрали Василя Бурчина.
Тож він буде виводити команду у наступних матчах. Він сказав, що він готовий, він заряджений і буде говорити. Нам потрібно, щоб він з'єднав команду, і в нас була вона замотивована, і якраз на суддів ми взагалі не плануємо з ними говорити, бо ми побачили, як було минулого року, і цього року ми для себе прийняли рішення, що це зайва трата часу і вона нічого не призведе. Перша п'ятірка. Орієнтовно, так попередньо, я думаю, що на воротах Юра Імчура, звичайно. Капітан Вася Бурчин, Саня Яремків, ще вийде з ними Манич Володимир і четвертим буде Максим Джус.
Вау, Джус в старті. Я думав, що ви там вже його в третю п'ятірку запхали, але ви що вірите в нього. Він, до речі, бігає разом з Реверою, готується.
Ні. Так, він буде грати за Реверу. Він буде грати і в Калуші, і в Ревері.
Супер, дякую вам. Вам точно успіху в чемпіонаті, точно успіху в нашій групі.
Приємно, дякую, навзаєм. Вам теж.
Все, пока.
Маємо вийти в вищу лігу.
Olden Barbershop, Olden Barbershop знайшов. Olden Barbershop, Olden Barbershop, це шок. Я вже заріз волосся, вже лізе в очі. Де би знайти барбершоп, постригтись покороче. Знайти не можу, і це мене тривожить. Бачу там барбершоп, він ні на що не похожий. Це Olden Barbershop, там самі професіонали. Один раз туди зайти, це буде замало. Пострижеш і волосся, і бороду, не забудеш дорогу в ту сторону. Olden Barbershop, Olden Barbershop знайшов. Olden Barbershop, Olden Barbershop, це шок. Olden Barbershop, Olden Barbershop знайшов. Olden Barbershop, Olden Barbershop, це шок.
Перші ігри турніру. Ігри, в яких може вирішитись все. Очікуємо на яскраві емоції та напружені моменти. Що ви там, настроїлись? Гол, ти, та я. Ні, не буде. Проте не все ідеально. Вболівальники активно обговорюють відсутність прямих трансляцій на Ютубі. Для багатьох це важлива можливість слідкувати за грою своїх улюблених команд на відстані, але поки що залишається чекати та сподіватися на зміни. З командою ми познайомимо вас уже у наступних серіях.
Забирайте футболку, що ж ти основна ліга? Скільки треба битися? Сьогодні треба вже віддати максимум сили. В нас є дві рівноцінні четвірки, там перша, друга, це байдуже як хто вийде, і дві заміни в кожну четвірку. Є два воротаря. Воротарі стоять точно по тайму. Кожен воротар буде стояти, в нас повна довіра до всіх гравців. Тотально 100% довіра. Перша четвірка, ну не перша, а одна з двох гардівська, це Петя ззаді, Андрюха, Влад і Міша Остапчук. І з ними на заміні Тимків Андрій. Перша четвірка виходить тоді.
Поки я хвилююся перед грою, давайте переглянемо, як готується до гри команда Байрактар, команда суперників молодих калуських хлопців.
Або сюди. Типа на любу штангу, яка вільна. І в чому прикол? Ні, біжіть от сюди, коротше. Друга Боя, Тарас, Лисий Король. Там, ну, якщо щось не буде виходити, будуть рокіровки, типа всі зіграють точно. Давайте, пацани, треба, блядь, захотіти, щоб виграти.
Все, дякую.
ФК Мостище перемагає ДЮСШ Калуш, і після них розпочинаємо ми. Команда МФК виходить на поле. Перед грою Турі мене запитав, де в Калуші найкраще утеплюють фасади. Тому мушу вам розповісти. Піклуєтесь про тепло у вашому домі? Компанія «Теплий фасад» – експерти з утеплення фасадів в Івано-Франківській області. Якісні матеріали, професійний монтаж і зниження витрат на опалення – ваш дім стане комфортним і енергоефективним. Теплий фасад – тепло, яке зберігається. Матч розпочато. Команда активно включається у гру, адже очки в цьому матчі надважливі.
Бояк, роби! Здорово! Ой, хорош! Ой-ой-ой, нічого! Нічого! Да, Лисий, хорош! Хорош, Лисий! Да! Швидше, Бояк! Хорош! Ну, бля! Та бий! Здорово! Красава! Ще 0-0, пацани, 0-0! Давай, давай, давай! Хорош! Ще, давай! Да, Малыш, ще! Ось, бля! Да, да! Молодці, молодці! Хорош! Манич, дивись за Костю, Манич! Юра, спокійно! Хорош! Спокійно! Да, Юра! Ну, нічого, нічого. Хорош! Граєм! Грай! Ну, ну! Хорош! Давай, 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 давай! Здорово! Чотири фоли, пацани!
Ваня, 4! Савка!
Хорош! Да!
Блядь, здорово, здорово! Пацани, 5 секунд, 5 секунд. Стали! Дай, все, добре, добре. Здорово!
Шукайте, де поїсти всією сім'єю, завітайте до кафе «Буфет» у Калуші. У них найсмачніша піца та зручна дитяча кімната, де ваші малюки весело проведуть час, поки ви насолоджуєтесь піцею. Буфет – це смачно, затишно по-домашньому. Буфет чекає вас кожного дня.
Зміна! Зміна! Дайте, блядь, по воротах, йоп!
Лишається і виходить ви троє. Не туди, давайте Міша, Андрюха, Влад, сідаємо. Ви зрозуміли? Ось такі пироги, пацани, да, блядь? 2-1 від Байрактара, пацани молодці, я красавці.
Ви давно відкладаєте похід до стоматолога? Не варто. У симфонії лікування – це комфорт, сучасне обладнання і турбота про кожного пацієнта. Вони вирішать вашу проблему без болю та стресу. Здорові зуби – це легко разом з симфонією. Запишіться на консультацію уже сьогодні.
Єбать, ну ти гониш. Бийте, Євген! Бийте! Бити треба, Євгену! Швидше бийте, Євген! Пеналька! Нема! Суддя, час йде, суддя! Далі, терпи. Швидше, швидше! Грає, пацани! П'ятий фол.
Команда поступилася з рахунком 3-2, пропустивши переможний гол за 15 секунд до фінального свистка. Вирішальну роль зіграло непереборне бажання гравців Байрактару дотиснути в останній миті матч.
Сьогодні набухаю. Це жесть, чесно.
Це був дуже сильний матч, правда? Один з кращих, напевно.
Це просто. Перший тур і такий моє закрив, я не можу.
Цей матч був дуже важливим, але на ньому не все закінчується. Рухаємось далі, адже тільки прийнявши поразку, можна зробити висновки, зрозуміти свої помилки і стати кращими на полі. Кожен матч – це новий урок і шанс довести свою силу. Шукаєте надійного постачальника молочної продукції? Компанія «Мокоша» забезпечує якісну дистриб'юцію молочних товарів по всій Україні. Швидкість, надійність, пунктуальність та широкий асортимент – це все, що потрібно для вашого бізнесу. Друзі, ви, напевно, що всі чекали, поки ми закинемо відео з ситуації, яка стала з Віталієм Коробкою в нашому матчі проти Байрактару, але ми вирішили уже закрити цю тему. Тому я видалив відео, тому що, на жаль, Коробка не зізнався мені особисто, що він дійсно там образив організаторів турніру. Він сказав, що він цього не робив, але судді з боку, не судді, але глядачі з боку підтвердили ці слова організаторів, тому а я впрягнувся за нього, що він цього не казав. Тому мені прийшлося, ну, точно там видалити відео, бо це неправдива інформація вийшла, я його запостив. Свою вину визнав, тому нормально. Коли ти робиш помилки, нормально про це там вибачитись, визнати і сказати, що ти був неправий, бо тільки людина, яка не визнає помилки свої, вона взагалі не має шансів на якесь майбутнє. Адже ми щось робимо, а якщо ми щось робимо, ми точно помиляємося. Тому все, друзі, це був випуск МФК, перший випуск в сезоні. Він не показав того всього, що відбулося. Я щиро, от подивіться в ці очі і зрозумійте, що я щиро вітаю Байрактар з перемогою над МФК. Весь зал за них болівав. Я їм аплодував, коли вони забивали гол, тому що це молоді калуські пацани. Ну, я респектую і завжди буду допомагати Байрактару, якщо не будуть потребувати моєї допомоги. МФК команда не розпадається, звичайно, тому що мені важливіше там місто, футбол у місті, ніж якісь особисті конфлікти чи якісь там Ситуації, які стаються. Тобто через це треба проходити, коли у тебе зовсім інша ціль. Моя ціль просто, щоб популяризувати футбол, футзал і взагалі спорт в місті Калуші. Там мій магазин допомагає орієнтувальникам, ми виплачуємо стипендію трьом спортсменам там, кожного місяця ми будемо виплачувати, ну і вже виплачуємо. І так само ми будемо розвивати і футбол в Калуші. Це наша місія, я в цьому місті народився. Так що все, вболівайте за футбол, вболівайте від свистка і до свистка, вболівайте за МФК, підтримуйте Байрактар і всі інші наші команди.